Всім привіт! Сьогодні у нас сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року, і давайте разом з вами подивимося ціни в Сільпо на овочі та фрукти. Якщо зрівнювати з цінами, які були на прошлому тижні, то овочі та фрукти незначно, але здорожчали. Ось така ціна на цибулю Марс шістдесят чотири дев'яносто дев'ять за кілограм. Ось так виглядає лук, доволі таки симпатичний. Ціна за один кілограм сорок одна гривня вісімдесят дев'ять копійок. Також симпатична картопля мита. Ціна дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Морква двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять за кіло. До речі, дуже теж красива. Якщо зрівнювати, е, ну, скажімо так, внешній вид А Т Б, Сільпо Варус, то в Сільпо саме красиві фрукти. Ну, це ви бачите ціни на картоплю. Картопля рожева, мита чотирнадцять дев'яносто за кілограм. Є також в Сільпо картопля в сітках, ціна п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ну, вибір такий хороший в Сільпо картоплі. Картопля рожева, ціна десять дев'яносто дев'ять за кілограм. Йдемо далі. Тут бачимо картоплю матуся, потуся отборна. Картопля для запікання, ціни ви бачите двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Морква чиста мита сорок дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Ну, вона вже фасована. Картопля овочиста мита для смаження сімдесят сім дев'яносто дев'ять. Буряк кілограм в Сільпо стоїть вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Дешевше, ніж в А Т Б, сразу скажу вам. Морква мита сорок два дев'яносто дев'ять. Часник. Часник, е, зі знижкою дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійок. Теж десь, мабуть, дванадцять, а то й п'ятнадцять різних сортів яблук в Сільпо. Ціни можете також подивитися. Ну, яблука здорожчали. Якщо вони раніше були дванадцять-п'ятнадцять гривень, то зараз п'ятнадцять, сімнадцять, двадцять. Ось такі ціни, ви все бачите. Яблука теж такі класні по якості.
Ось яблуко Чемпіон чотирнадцять тридцять дев'ять за кілограм. Яблуко Голден п'ятнадцять дев'яносто дев'ять за кіло. Знижка на яблуко Айдарик. Зимня груша п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Груша ноябрьська сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Яблуко Red Prince вісімнадцять дев'яносто дев'ять кілограм. Ось такі ціни на яблука. Якщо зрівнювати якість, внешній вид в Сільпо і в А Т Б, то яблука краще однозначно в Сільпо. Ну, ціни ви ж бачите, да, трошки підросли. Ну, зараз побачите ціну на банан. Кілограм банана сімдесят гривень дев'яносто дев'ять копійок. Дешевше, ніж в А Т Б. В А Т Б сімдесят дві гривні. Ківі за кілограм шістдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Апельсин Іспанія вісімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Теж ти бачите, який красивий. Мандарини Муркат шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Лимон. Хоча в А Т Б мандарини стоять трохи дешевше. Грейпфрут. Ціна за кілограм п'ятдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Помело сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Помідори. Ціна вісімдесят чотири дев'яносто дев'ять за кілограм. Ціна також трохи підросла. Рожевий томат, ну ви бачили, як він виглядає, сорок дев'ять дев'яносто за кілограм. Коктейльний сто двадцять дев'ять гривень за кіло. Теж є що вибрати, але ж ціна така немала. Огірки. Ціна вже сто дві гривні. На тому тижні була дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто сім гривень. Вона якось гуляла. Кабачок сто дев'ятнадцять гривень за кілограм.
Корінь селери п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Капуста пекінська тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. На прошлому тижні була тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Трошки також ціни виросли. Капуста білоголова дванадцять дев'яносто дев'ять. Далі у нас капуста червона тридцять один вісімдесят дев'ять. Перець червоний сто сорок чотири гривни дев'яносто копійок. Теж перець дуже в ціні подорожчав. Ось такий сьогодні вийшов невеличкий огляд, е, на ціни в магазинах Сільпо сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Дякую кожному за підписку, за лайк. Будуть запитання, обов'язково пишіть коментарі. Всім до побачення.